Нечисельний, проте гучний мітинг комуністів та їхніх прихильників пройшов сьогодні у Дніпропетровську. Кілька десятків пенсіонерів із плакатами Сталіна та Леніна агітували містян за повернення в С Р С Р. З місця події наші кореспонденти.
Повернутися до радянських часів, бо там було все, а головне – жити було весело. Принаймні в цьому присутніх переконувала пенсіонерка Валентина.
Ми нічого не боялись. І кожен раз дешевіло і дешевіло. Страна подималась, уже люди машини покупали, і хрусталі, і коври. А такі ублюдки приходять, Янукович підняв страну. Підняв би, підняв би. Но він не воїн. Він не воїн. Він винуват в тому, що він на цих ублюдків не одів наручники сразу.
На мітинг комуністів з нагоди першого травня прийшло не так багато охочих, а ось міліції та спецформувань було достатньо. Навіть здавалося, що це самі правоохоронці влаштували зібрання. Підтримати міліціонерів прийшли і військові бійці правого сектору, які щойно повернулися з передової. Кажуть, не могли пропустити комуністичне шоу.
Прийшли подивитися, як їхня ідеологія загибається і канула в лету. Всього-навсього. Ми дивимося, що люди просто живуть минулим і нічого крім минулого не пам'ятають.
А рупор вам навіщо?
Рупор на всякий випадок.
На який всякий?
Не знаю, може, спів...
Ідеологічна зброя.
може заспівати захочу.
Ось ця жіночка також прийшла, аби розповісти, що при Союзі краще жилося. Але на просте запитання журналістів, що намальовано на плакаті, розгубилась. Каже, що не знає, їй просто дали потримати. Та, впізнавши Сталіна, зреагувала миттєво.
Звідки ви взяли, що це тиран? Ви докажіть. Ви докажіть, що це тиран. Ви розумієте, ви, ви оце видумуєте. Да, ви видумуєте.
А як же ГУЛАГ?
Отож, ГУЛАГ. Хто зробив ГУЛАГ? Ні, Леніна.
Леніна?
І Троцького.
А ось інша прихильниця всього радянського повідомила.
Вы и не знаете историю. Вы не знаете историю. Вы почитайте о Сталине сначала.
Нам про Сталіна.
Так, а что он создал? Вот то, что было создано при Сталине, вы сейчас уничтожаете.
За словами організаторів, мітинг зібрали з єдиною метою – привернути увагу населення і влади до нагальних проблем. А саме зростання цін на продукти та комуналку, зменшення зарплат та пенсій.
Я никогда не призывал вернуться к коммунизму, потому что к коммунизму и к социализму можно идти только вперед. Все, что сегодня в Западной Европе установлено в социальных стандартах, и в медицине, и в отпусках, и, и в рабочем времени там, и так далее, и так далее, это все взято из Советского Союза.
Мітинг в Дніпропетровську завершився мирно, чого не скажеш про інші міста. Наприклад, в Харкові суд взагалі заборонив будь-які акції комуністів. А в Києві лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка після виступу на мітингу в музеї Великої Вітчизняної війни спробували облити кефіром. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.